Цікава математика. Додавання, знак додавання. Вітаю! Минулого разу ми говорили з тобою про різні життєві історії, в яких відбуваються зміни. Давай сьогодні згадаємо історію, в яких кількість збільшувалась. Це історія про картоплю. Мама принесла 3 кілограми картоплі, а тато ще 10. В цій історії відбувається додавання. Його позначають знаком додавання, ось таким плюсиком. Всюди, де щось до чогось додається, складається, невидимо працює цей знак. Він завжди веселий, з гарним настроєм, він дуже любить слово «так». Він обожнює все складати разом, об'єднувати. Його друге ім'я – об'єднання. Давайте зараз пригадаємо завдання з об'єднанням. Ось, наприклад, дві хмаринки. В одній трикутник та квадрат, в другій віконечка та двері. Що буде, якщо всі ці предмети об'єднати? Получиться будиночок, в якому є і трикутна криша, і віконечка, і двері. І ще один приклад. В одній хмаринці жовтий кружечок, багато білих овалів, в другому дві краплинки та смужечка. Що буде, якщо ми всі ці предмети об'єднаємо? Догадався? Квіточка. Так. І ще одне завдання. В одній хмаринці три різних за розміром комочка, в другій три предмети – це морква, відро та мітла. І що буде, якщо ми їх об'єднаємо?
Звичайно, сніговик. Ось такий веселий. Спробуємо намалювати числову історію, наприклад, зі сніговиком. Я буду малювати крапками, а ти як тобі більше подобається. Отже, в одній хмаринці три комочка, в другій також три предмети: морква, відерце та мітла. Тепер ми показуємо, що вони об'єдналися, додалися. Ставимо знак додавання. Тепер історія про картоплю. Мама принесла 3 кілограми, а тато ще 10. Тепер показуємо, що вони додалися, об'єдналися. Ставимо знак плюс. Спробуй самостійно вигадати історію, в якій щось буде збільшуватися чи об'єднуватися, де можна поставити знак додавання.